Знаєте, що вам розказати? Що понад вісімсот впливових людей світу підписали петицію з вимогою заборонити штучний інтелект. І серед підписантів, щоб ви не розуміли, то не якісь хухри-мухри, там і нобелівські лауреати, і герцог, і герцогиня Сассекські, е, Гаррі і Меган, е, мільярдер Річард Бренсон, співзасновник Apple Стів Возняк.
Так.
І всі вони вважають, що штучний інтелект є небезпечним для людства.
До створення суперінтелекту, здатного розв'язати будь-яку задачу, ще далеко. В компаніях OpenAI і Meta, які ведуть ці розробки, прогнозують, що з'явиться оцей супермегамозок не раніше дві тисячі тридцятого, це ще чотири роки майже, так?
Угу.
Але, на думку противників штучного інтелекту, навіть тих розробок, які є вже зараз, достатньо для того, щоб людство відчувало реальну небезпеку.
Угу. Угу.
Яку саме, з'ясовували наші журналісти.
То мавпа, що літає на парасолі, то кіт-викрадач риби у супермаркеті, а то Майкл Джексон у ресторані швидкого харчування. Такі відео масово вірусяться в мережі. Здається, не лишилося жодної людини, яка б не бачила бодай один ролик, згенерований ШІ.
Ну, як там корова виплигає з, е, біжить за мотоциклом, з машини, біжить за мотоциклом і плигає на мотоциклу і їде.
Причому багато хто сприймає такі речі за чисту монету. Ми провели невеликий експеримент. Зупиняли людей просто на вулиці, показували їм відео і пропонували визначити, справжнє воно чи ні.
Та ні, теж не справжнє.
Не справжній? А чому ви впевнені?
Ну, тому що я знаю тварин, вони не будуть отак хором п- п- при- плигати.
Ну, мені здається, що оригінал.
Я думаю, штучний.
Штучний. А ось тут.
Ну, схоже на правду, наче.
Усі відео були згенеровані ШІ, а от фото реальне, хоча деякі називали його теж витвором штучного інтелекту. Проте кияни дійсно зі скепсисом оцінюють подібні відео. Кажуть, звикли до них, стали уважніші.
Справа в тім, що будь-яка революція технічна, вона має дві сторони: як прогресивну, так і регресивну.
Нині є чимало сайтів, на яких можна створити подібні відео. Аби реалізувати ідею, треба максимально точно поставити задачу. Далі програма все зробить сама. Бажаючих спробувати дуже багато. Відповідно, і результатів їх творчих експериментів у мережах стільки, що в людей голова обертом йде.
Ми маємо взагалі подивитися, хто поширює це відео. Це взагалі перше. Тобто дуже часто пабліки підхоплюють відео, невідомо звідки вони його взяли. Є спеціальні, в принципі, програми, які навіть там внизу лишають, там, що це створено з ей ай. І дуже часто це видно, що відео, наприклад, навіть якщо воно от широкоформатне, так, типу, але воно от щось трошки підрізане десь знизу.
Якщо ви маєте сумнів у реальності відео, його можна перевірити за допомогою додатку Google Images. Треба завантажити в нього кадр і отримати відповідь щодо джерела.
Є і певні візуальні підказки.
Якщо, наприклад, ми там говоримо про відео там з зображенням людини, от що дуже цікаво, тобто тінь неприродньо буде падати, наприклад, людина стоїть, там тінь має бути там правіше, так, а тінь взагалі лівіше, і вона буде абсолютно маленька. Раз ми дивилися відео, що стоїть людина, а в неї тінь собаки.
Але з часом штучний інтелект розвивається, його відео стають більш якісними. І це створює справжні ризики. Бо не всі використовують ці можливості винятково для жартів. Вже відомий випадок, коли українка вкрала понад чотири мільйони гривень, обманюючи онлайн-банки. Жінка накладала обличчя реальних людей на штучне відео для верифікації, і система сприймала його як справжнє.
Щоб відрізняти це, цей контент від справжнього, важливо розуміти, що ми маємо зосереджуватись на тому, що такий контент, який генерується штучним інтелектом, зазвичай він занадто ідеальний, він занадто згладжений, занадто м'який, занадто а, такий, ну, скажімо так, дуже м'який, плавний і прям ідеальний. Тобто ми, люди, ми всі не ідеальні, світ не ідеальний, десь якісь можуть бути недоліки.
Це може бути діпфейк дзвінки, де голос нібито там може бути начальника, подруги, друга, родички і так далі, буде просити кошти скинути на карту.
Росія нас в оточення взяла вже, нічого зробити не зможе вже. Багато пацанів двохсотих, багато трьохсотих.
Росіяни використовують цю технологію у війні проти України. Це фейкове відео теж згенероване штучним інтелектом. Вигаданий сюжет про те, як українські військові здаються в окупованому Куп'янську. Однак підробку тут видно одразу. Погляд пустий, голос штучний. Ще один фейк, згенерований ШІ, останніми днями поширили окупанти. Мовляв, українські військові здаються в полон у Покровську. Це все одна з частин інформаційної кампанії Росії.
Те, що вони використовують зараз десь поодиноко, в майбутньому буде користуватися просто, ну, великими об'ємами, великими масами людей буде використовуватися. Тобто Росія пропише певні закони, буде все щось, ну, буде створені інформаційні війська.
Тож, коли бачите відео, не поспішайте вірити. Спершу уважно перегляньте ролик ще раз. Чи немає там розмитого лого додатку, неприродної поведінки людей, дивні тіні чи надто нереалістичні події. А також перевірте перше джерело.